Вітаю, це «Податковий щоденник». Сьогодні говоримо про таке. П Д В проблеми вирішуються. Міндоходів підготувала узагальнюючу податкову інструкцію для ай ті-сфери. Що це дасть галузі? Голлівудські пристрасті на українській митниці. Парламент підтримав пропозиції Міндоходів щодо спрощення умов ведення бізнесу в Україні. Майбутні оперативники Міндоходів прийняли присягу. Податок на додану вартість. Для багатьох підприємців це словосполучення за часи української незалежності перетворилося мало не на лайку. І справа не так у самому податку, як у можливості повернути переплачене від держави. Міндоходів обіцяє зробити усе, щоб вирішити цю проблему. Подробиці далі.
Податок на додану вартість відносно молодий. У світі його почали запроваджувати аж у шістдесятих роках минулого століття, замінивши ним податок з обігу чи з продажів. З розвинутих країн цим шляхом не пішли лише США і Японія. П Д В – непрямий податок, кінцевим його платником є споживач продукції і послуг. У доходах бюджету України П Д В займає ледь не третину. На перше серпня у цілому по Україні налічувалося двісті сорок чотири тисячі платників П Д В. Оскільки при експортних операціях кінцевим платником П Д В є іноземний споживач, то підприємствам-експортерам держава повинна повернути податок. З цим в Україні завжди виникали проблеми. Особливо вони загострилися під час кризових явищ дві тисячі восьмого — дев'ятого років. У результаті на травень дві тисячі десятого року держава заборгувала понад двадцять сім мільярдів гривень відшкодування П Д В. Найбільше постраждали металургія і агропромисловий комплекс. Керівництво податкової, а згодом Міндоходів, вирішило системно підійти до проблеми, а також усунути корупційно ризикований людський фактор. Було запроваджено автоматичне відшкодування П Д В. Щоправда, отримати його можуть не всі.
Автоматическое возмещение эн дэ эс является достаточно положительным фактором для развития бизнеса. Однако для того, чтобы э, попасть под э, данную программу, предприятию необходимо выполнять ряд условий. Э, К примеру, одним из условий является то, что заработная плата сотрудников должна в два-два с половиной раза превышать минимальную. Таким образом, здесь речь идет о выходе зарплаты из тени. Здесь, безусловно, можно говорить о том, что зарплата выходит из тени, а также снижение человеческого фактора в принятии решения по возмещению эн дэ эс.
Заходи Міндоходів дали свій результат. У цілому за вісім місяців поточного року платникам податків відшкодовано майже тридцять сім мільярдів гривень податку на додану вартість. Порівняно з відповідним періодом минулого року обсяг відшкодувань зріс на п'ять цілих вісім десятих мільярда гривень, тобто дев'ятнадцять відсотків. Утім, прострочена заборгованість залишається і бізнес нарікає на відсутність обігових коштів. Міндоходів захищається, прострочена заборгованість стосується сумнівних операцій.
Так, за результатами першого півріччя у судах розглядалися справи за позовом Міндоходів щодо незаконного відшкодування П Д В на суму одинадцять мільярдів гривень. Ще один спосіб вирішити питання заборгованості з відшкодування П Д В нещодавно за поданням Кабінету міністрів затвердив парламент – це векселі.
Возмещение векселями э, задолженности по эн дэ эс, э, в принципе, было принято подобное решение и такая возможность правительством, дабы, с одной стороны, реструктуризировать э, ту задолженность, которая уже существует перед э, плательщиками эн дэ эс, э, э, и, с другой стороны, возможно, частично ее погасить. То есть, в принципе, по различным оценкам на данный момент э, налоговое э, Министерство доходов и сборов э, озвучивает цифру, что до конца две тысячи тринадцатого года так, таким образом возможно погашение до двенадцати миллиардов гривен.
Наразі невідомо, як поставиться бізнес до такої ініціативи держави і наскільки популярними будуть векселі. З одного боку, це фінансовий документ, гарантований державою. З іншого боку, термін його переведення в готівку аж п'ять років. Присутні й інші мінуси, про які кажуть експерти.
Минусы, конечно, присутствуют, то есть по различным оценкам, то есть можно говорить, с одной стороны, что подобное возмещение может привести к частичному вымыванию средств и оборотных средств из бизнеса, учитывая тот факт, что бизнес не будет получать сразу средства, финансовые средства и, соответственно, вкладывать их в свое развитие, что ведет к тому, что постепенно может при, снижаться уровень оборотных средств в бизнесе. И, конечно, существует, конечно, вероятность о том, что, возможно, какие-либо теневые схемы, появление каких-либо теневых схем для возмещения эн дэ эс, что также может негативно повлиять на непосредственно на ведение бизнеса.
У будь-якому разі отримання заборгованості векселями – справа добровільна. Крім того, це єдиний реальний спосіб вирішення проблеми, яка переходить з року в рік. Ще одна ініціатива Міндоходів щодо вирішення проблеми відшкодування П Д В – надання підприємствам статусу платника з позитивною історією. Наразі ця ініціатива працює в якості експерименту, але з наступного року запрацює в повному обсязі і даватиме значні переваги для власників статусу.
Для отримання статусу потрібно відповідати наступним критеріям: відсутнє анулювання реєстрації платника податку на додану вартість, своєчасне подання звітності з податку на додану вартість, відповідати критеріям, необхідним для отримання автоматичного бюджетного відшкодування П Д В.
То есть это достаточно четкие нормы. То есть одна из норм это является то, что налогоплательщик должен вовремя подавать налоговую документацию. Также, кроме этого, налогоплати-, не должно существовать у налогоплательщика решение со стороны налогового органа о аннуляции его статуса налогоплательщика. И кроме этого, он также должен отвечать требованиям, которые приводятся непосредственно в налоговом кодексе к налогоплательщикам. То есть, а эти требования, в принципе, они отвечают э, на данный момент тому статусу, при котором автоматически возмещается эн дэ эс. То есть это достаточно жесткие требования, однако при их соблюдении э, можно рассчитывать на то, что бизнес, который попадает под этот статус, э, для него упрощается сам процесс проверок и э, снижается возможное давление со стороны налоговых органов.
Ще одна з переваг, яку дає статус платника з позитивною історією – зменшення терміну камеральної перевірки. Вони будуть скорочені з двадцяти до п'яти днів. І насамкінець найголовніше – введення так званих білих списків, європейський досвід. Це переформатування стосунків між платниками та Міндоходів до норм Є С у зв'язку з потенційним підписанням угоди про асоціацію.
Місяць тому ми розповідали про проблеми і перспективи вітчизняної ай ті-галузі. Зокрема, йшлося про пільговий режим оподаткування, затверджений законом на період до дві тисячі тринадцятого року. Галузь звільнена від сплати Пе Де Ве. Проте норми закону потребували уточнення у вигляді узагальнюючої податкової консультації. Минулого тижня цей документ з'явився на сайті Міндоходів. Що це дасть галузі у наступному сюжеті.
Україна цілком може зробити прорив на ринку новітніх технологій, зокрема створення програмного забезпечення. Таким був аргумент законодавців, коли вони на десять років звільнили галузь від сплати П Д В. Пільга мала почати діяти з першого січня цього року, однак в процесі імплементації закону з'ясувалися певні технологічні проблеми. Програма підтримки галузі передбачає її стрімкий розвиток. За урядовими розрахунками, ріст зайнятості в ай ті має складати до сорока відсотків на рік. Однак не в останню чергу через труднощі з трактуванням норм закону зростання в цьому році менш динамічне. Попри це, об'єми експорту української ай ті-продукції та послуг у дві тисячі дванадцятому році перевищили півтори мільярди доларів С Ш А. За цими показниками Україна потрапила в першу п'ятірку у світі в галузі розробки програмного забезпечення.
В частности, тринадцатый год, мы считаем, что ай ти-рынок в целом будет стагнировать, немножко быстрее будут расти П О и услуги. Экспорт ай ти-услуг, несомненно, вырастет, потому что налоговые льготы позволят кому-то легализироваться, кому-то принести прибыли, собственно, показывать ее в Украине. Собственно, сам спрос на экспортных рынках растет.
Тепер нарешті з'явилася уточнююча податкова консультація від Міндоходів, яка поставить крапку у сумнівах щодо трактування норм закону.
Пільговий режим оподаткування П Д В для операцій з постачання програмної продукції застосовується на всіх етапах в ланцюгу постачань програмної продукції, за умови, що на цих етапах відбувається перехід права власності на таку програмну продукцію. Також застосування пільгового режиму оподаткування з П Д В не залежить від способу передачі такої програмної продукції. Тобто вона може передаватись або через мережу інтернет, або електронною поштою, або будь-яким іншим способом її передачі. Слід зазначити, що такий пільговий режим поширюється і на компоненти програмної продукції, на основі або за допомогою якої Створюється певна програмна продукція або які можуть діяти як самостійні комп'ютерні програми.
Пільга є обов'язковою, від неї не можна відмовитись. У податковій консультації також чітко вказано випадки, за яких пільга з П Д В не надаватиметься.
В той же час існують певні операції, пов'язані з постачанням програмної продукції, які не підпадають під дію пільгового режиму оподаткування П Д В. Так, до таких операцій відносяться послуги з розробки програмної продукції чи її компонентів, під час надання яких виконавці не набувають права власності на таку продукцію, оскільки право власності на програмну продукцію в таких випадках відразу належить замовнику. Окрім цього, не підлягають звільненню від оподаткування П Д В і операції з реалізації систем чи устаткування або обладнання, невід'ємною складовою яких є програмна продукція, і вартість такої продукції включається до вартості такої системи чи устаткування або обладнання.
Ще один суперечливий нюанс стосувався пільгового режиму підприємств, які займалися засобами криптографічного захисту інформації. Йдеться про електронні ключі і сертифікати безпеки, які широко розповсюджені в банківських системах та різноманітних реєстрах для їх захисту. Продавці криптографічних засобів, безперечно, мають право на пільгу, але лише за наявності певних умов.
Так, продавці засобів криптографічного захисту інформації мають право застосовувати пільговий режим оподаткування П Д В за умови наявності ліцензії на право здійснення такої діяльності та сертифікатів відповідності на засоби криптографічного захисту інформації, або ж позитивні експертні висновки за результатами державної експертизи у сфері криптографічного захисту інформації.
Варто зазначити, що крім пільги зі сплати П Д В для підприємств ай ті-галузі, також введено пільговий п'ятивідсотковий податок на прибуток. У Міндоходів сподіваються, що сприятливий режим оподаткування призведе як до зростання обсягів виробництва ай ті-індустрії, так і для виходу українських програмістів на міжнародні ринки та залучення іноземних інвесторів.
Нагадаю, якщо у вас є пропозиції щодо тем, які варто розглянути у нашій програмі, надсилайте їх на електронну адресу податкового щоденника податки ет п'ять ю ей. Їх обов'язково буде розглянуто і враховано. Ну а далі про основні події тижня у дайджесті податкових новин. Харківські митники відзняли нову серію відомої стрічки «Перевізник». У головній ролі невідомий російський горе-підприємець, який намагався перевезти через Україну російський кордон близько п'яти з половиною мільйони доларів. Свій скарб заповзятливий чоловік заховав на дні паливного баку, що знаходився в нижній частині багажного відділення свого позашляховика. Сховище було відокремлене кришкою та прикрите гумовим килимком. Окрім того, перевізник вирішив перетинати кордон у темний час доби, взявши з собою в якості пасажирів жінку та неповнолітню дитину. Утім, хитрощі невдахи перевізника викрили харківські митники, що прийняли рішення здійснити ретельний огляд транспортного засобу. Серед грошей, що були виявлені у росіянина п'ятдесят мільйонів рублів, понад два з половиною мільйони доларів та більше мільйона євро.
Харьковской таможней Министерством доходов и сборов в международном пункте пропуска Гоптовка пресечена попытка незаконного перемещения через государственную границу иностранной валюты. Сумма средств эквивалентно составляет пять с половиной миллионов долларов. В настоящий момент по данному факту ведется разбирательство.
Вести бізнес в Україні стане значно легше. Верховна Рада підтримала низку пропозицій Міндоходів, що полегшують умови ведення бізнесу в Україні. Відповідний законопроект вже прийнятий у першому читанні. За оцінками фахівців Міндоходів, інновації, передбачені законопроектом, спрямовані на полегшення умов ведення бізнесу в Україні, подальшу дерегуляцію підприємницької діяльності та спрощення формальних процедур для започаткування бізнесу. Так, згідно документу, свідоцтво платника П Д В вже з початку наступного року може змінитися випискою з відкритого реєстру, до якого всі платники матимуть вільний і безкоштовний доступ. Підприємці зможуть замовляти, отримувати та надавати державним органам і контрагентам потрібні виписки в електронному вигляді. Певні спрощення передбачені і для інших категорій платників. Та кожен підприємець, який не сплачує П Д В, отримає право бути платником єдиного податку відразу після реєстрації. Підприємцям також буде надана можливість повідомляти про всі об'єкти оподаткування за місцем основної реєстрації, а не за місцем знаходження кожного з них, як це передбачено діючим законодавством. В Національному університеті Державної податкової служби відбулась визначна подія – прийняття присяги першокурсниками. Майбутніх правоохоронців вітали численні гості. Вони бажали їм стати справжніми професіоналами своєї справи. Як це було – далі у сюжеті.
Присягу на вірність українському народу урочисто прийняли майже двісті курсантів Національного університету Державної податкової служби. Із цим святом першокурсників вітали численні гості, ветерани-податківці та представники Міністерства доходів і зборів. Усі вони відзначали, що із прийняттям присяги починається відповідальний етап в житті кожного майбутнього правоохоронця.
Ви прийняли і приймати будете зараз присягу. Присягу на вірність народу українському. Ви повинні знати, що це та місія, яку ви повинні виконувати все життя. Що ви вступаєте у ті ряди, в ряди тих людей, які повинні стояти на, на шляху законності і правопорядку.
За словами представників Національного університету, до першого курсу були зараховані лише найкращі абітурієнти. У цьому закладі вони можуть отримати сучасні знання та досвід, які згодом допоможуть їм стати справжніми професіоналами своєї справи. І першокурсники це також усвідомлюють.
Сьогодні ми приймаємо присягу. Для нас вона не просто обіцянка, а слово честі, дане нашій вітчизні. Ми повинні стати справжніми захисниками українського народу, щоб відстоювати законні інтереси громадян не на словах, а на ділі.
Представники Міністерства доходів і зборів по-справжньому опікуються цим навчальним закладом. Тому прийняття присяги для них також надзвичайне свято.
Це свято не тільки для університету, це свято для Міністерства доходів і зборів, це свято і для тих батьків, які передали своїх дітей на навчання. Міністерство доходів і зборів приділяє велику увагу цьому базовому університету. Цей університет являється базовим не тільки для податкової міліції, але й для всього Міністерства доходів і зборів.
Попереду у майбутніх податкових міліціонерів роки сумлінної праці, аби навчитися захищати економічні інтереси держави та стати спадкоємцями справжньої офіцерської честі.
Ми і далі будемо стежити за розвитком подій у податковій та митній сферах. Ну, якщо у вас виникають будь-які запитання щодо податків або пропозиції щодо тем, які варто розглянути у нашій програмі, надсилайте їх на електронну адресу податкового щоденника податки ет п'ять ю ей. І таким був цей тиждень у сфері оподаткування. Я з вами прощаюсь до наступного тижня. Гарного вечора і фінансового добробуту.